Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда expertauto24. Ми займаємося підбором по всій території України і навіть більше. Друзі, локація наша не змінюється. Ми традиційно сьогодні зібрались на Луцькому автобазарі для того, щоб показати вам ціни на авто. Сьогодні будемо знімати виключно бензинові варіанти, як бюджетні, так і дорогі. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки та, будь ласка, пишемо будь-які коментарі в підтримку нашого каналу. Також традиційно в кінці відео покажу вам автівочки, як бензинові, так і дизельні, які ми вже підібрали для наших замовників. Підписуємось, коментуємо, поїхали дивитись ціни. Друзі, розпочинаємо наше відео з однієї з найпопулярніших паркетників, з Hyundai Tucson. Цих автомобілів реально дуже маленький вибір. Автомобіль сам собою популярний, надійний, безпроблемний, як бензинові, так і дизельні двигуни, так само надійні коробки передач, але трішки печальний в цих автомобіль кузов, трішки тоненьке лакофарбове покриття і частіше, ніж на всіх інших автомобілях, тут може бути корозія, рижики, підфарбування і підшпаклювання. Тому, якби сама собою автівочка надійна, але корейці славляться тоненьким лакофарбовим покриттям, дешевими запчастинами. Ну і в принципі все. Так, що тут у нас? 7-6 рік, 2 літра бензиновий атмосферний двигун, на нього встановлений газ, механіка, клімат, 190 тисяч рідного пробігу, одне підфарбування, 8250 її ціна. Автівочка в нас з Нідерландів, є декра. Пробіг у нас в 22-му році був, скільки там, 100, наверно, 55 тисяч кілометрів. Ось такий сіренький колір на легкосплавних дисках, на літній гумі. Давайте заглянемо в салон. А в салоні прям тут luxury комплектація. У нас і підігріви сидінь, і великий монітор, і клімат двох зон, і шкіряні сидіння. Сидіння у нас ось такі перфоровані. Можливо, навіть і не сильно жарко на них буде їздити. Так, 4 склопідйомника, переднє водійське автоматичне, газ четвертого покоління і шкіряне мультикермо. Досить непогана комплектація, хороший автомобіль і адекватна ціна. 8200 плюс якийсь торг, менше 8 тисяч доларів цей автомобіль, я думаю, можна буде придбати. Так, друзі, класика Луцького автобазара. Це Opel Astra H, як Megane другий, так і Ford Focus. Така трійка Луцького автобазара, де найбільший вибір цих автомобілів. Так, Astra H, вийшло сонечко, автомобіль блистить нереально, відполірований, намитий, навощений. Так, він у нас 2010 року, 1,6 бензиновий атмосферний двигун, 85 кВт. Пишуть, що вона в рідній фарбі.
100%. І пробіг 211 тисяч кілометрів. 6250 її ціна на ковпаках, на літній гумі. Так, що в нас тут? Туманки, на жаль, нема. Оптика звичайна, і автівочка приїхала до нас з Німеччини. Це в нас універсал, вміський універсал, великий, з великим багажником. Так, звичайні тканинні сидіння, кермо трішки освіжалось, круїз-контроль, датчик світла, дощу, чорна панель, ну і кондиціонер. Механіка і передні два склопідйомничка. Така класика, проста, надійна. Тут майже нічого не ламається. Буває, там потрібно поміняти прокладочку ГБЦ, бо часто антифріз попадає в оливу і може бути така емульсія. Все. Тут, в принципі, більше нічого не ламається. Можливо, там на пробізі там 150-200 тисяч треба буде підкинути колечка, маслосйомні компресійні, і все, їдете далі, катаєтесь, горя в цих автомобілів не знаєте. Ходова звичайна, двигуни атмосферні, надійні, як БЕНЗИНОВІ, так і дизельні. В принципі, косяків по цьому автомобілю не дуже багато. Так, і наступний пацієнт у нас це Renault Scenic другого покоління. Серед бюджетних автомобілів саме цей автомобіль має найміцніший кузов. Цинкований, хороший, надійний. Якщо він не битий, корозією він покриватись не буде в жодному випадку. Так, давайте глянемо, що нам заявляє продавець. Це 1,6 бензиновий двигун на 110 кінських сил. 9-го року, 200 тисяч стандартного пробіга і 6 тисяч доларів його ціна. Класний такий темно-графітовий колір на зимовій гумі і на ковпаках цей автомобіль. Так, ну що, комплектація сама стандартна, але тут у нас шестиступка, не 5 передач, а 6, і це в нас не кондиціонер, а клімат-контроль. Запускається з кнопки, 4 склопідйомника, ну стандарт. Стандартно, нічого нового ви тут не побачите. Знову ж таки, якщо він не фарбований, гнити цей автомобіль не буде. На других міганах, також на других сценіках, як ви знаєте, крила йдуть пластикові. Який паркетничок обрати з бюджетом 12, можливо 12 з хвостиком тисяч доларів тут на Луцькому автобазарі? Це буде Qashqai, Tucson, Duster або AX35. Ну, знову ж таки, 35 AX буде трішки дорожчому бюджеті. Якщо ви хочете 2 літра на автоматі, то вони доходять навіть до 15 тисяч доларів. А також можна дивитись ось такі варіанти. Це Audi Q5 з бензиновим 2-літровим TSI двигуном третьої генерації. Досить непогані двигуни. Знову ж таки, трішки споживають пальне і оливу. <laughs> Ну, але то таке, за комфорт треба чимось жертвувати. Ці автівочки на звичайному гідротрансформаторі з досить непоганими двигунами і, як правило, вони йдуть на повному приводі системі Quattro. В цілому надійний автомобіль, гарний візуально і на жирних комплектаціях. Так, давайте подивимося, що тут заявляє нам продавець. Це в нас 11 рік, 2 літра на 155 кВт, 194 тисячі миль. Множимо на 1,6, будете розуміти, скільки тут в кілометрах. Бачимо, що автівочка в нас, ну, візуально вся ціленька, передня частина точно ціла, не фарбована.
І давайте заглянемо в салон. Так, у нас світлий шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, підігріви, клімат двохзонний, навігація, автомати. В принципі, комплектації майже на всіх цих автомобілях будуть досить непогані. Рідко вони приїжджають в Україну з самими такими пустими комплектаціями. На цих автомобілях комплектації реально жирочок. Дивіться, поруч у нас ще одна Audi, також Q5, також 2 літра, 199 тисяч кілометрів, 12 200 її ціна, автомат, повний привід, сертифікат також присутній. І вона також 11-го року. Обидва автомобіля мають панорамний дах і люк. Тут чорний шкіряний салон, запуск з кнопки, підігрів і клімат, все плюс-мінус аналогічно попередньому автомобільчику. Ну, але не забувайте, що це в нас Америка і можуть бути якісь дефекти. Або дефекти по кузову, або дефекти в технічній частині. Тобто дефект двигуна або коробки. Частіше приїжджали вони з такими пошкодженнями. Або биточок, або якісь дефекти, там десь провернуло вкладиш, заклинив поршень. В принципі, копійчна робота. Замінили і поїхали кататись далі. За бюджет 12 тисяч доларів можна обирати також ось такі автомобілі. У нас тут два міганчика відразу. Це класика Луцького автобазара, також найпопулярніші автомобілі бюджетного сегмента. Значить, дивіться, це в нас червоний колір, то... Що це за? Як ти? Помаранчевий. <laughs> Давайте розпочнемо з цього червоного. Він у нас на лінзованій оптиці на ковпаках. Також є туманки. Так, 9 рік, 1,6, 168 тисяч пробіг. Ціни нема, показувати цей автомобіль не будемо. Ходімо далі. Так, цей помаранчевий. Так, це в нас сьомий рік. Це в нас сьомий рік, 1,6 бензин, MPI, 82 кВт. Чи що це вони тут? Ага, 221 тисяча пробіг. Спочатку був 192, вже зараз 221. Ну, нормально, накатали тут. І 4900 його ціна. Досить непогана ціна. Я б сказав, гарненька, плюс якийсь торг за 4,5, сьомий рік на 1,6 бензині. Нормально. На лінзі він у нас також на туманці, ну, стандартно на ковпаках. По комплектаціях. Комплектація тут сама звичайна, кондиціонер, п'ятиступка. Зате є 4 склопідйомника. Кермо трішки освіжалось, сидіння в нас текстильні. Все. Більше про цей автомобіль розказати ми нічого не можемо. Ну і не треба. Ви так всі про нього знаєте. Знаєте і слабкі міста, і сильні міста цього автомобіля також ви знаєте. Ходімо далі. Божественний ваг. <laughs> Це в нас Volkswagen Passat B6. Цих автомобілів реально залишилось дуже і дуже мало в живому стані.
Не знаю, як на рахунок цього автомобіля, але також ми вам його покажемо. Він у нас бензиновий, вже на обліку. Так, що у нас? Парктроніки перед, лінзована оптика. Ну, автоматично парктроніки також і зад. Це в нас седан чорного кольору на легкосплавних дисках. І я б сказав, на новій літній гумі. Шостий рік на автоматі 2 літра бензин, FSI двигун, 215 тисяч пробіг. Пише, що обслужена, і 6700 її ціна. В принципі, непогана ціна, ціна меганчика. Але будете їздити на пасатику. Шкіряним салоном також присутня алькантара, автомат. Так, що у нас там ще? На моніторі підігрівів, на жаль. А, є підігріви, клімат, шкіряне кермо, тонована, звісно, як бункер, круїз-контроль, датчики світла, дощу. Ну, комплектація непогана, я б сказав, жирненька. І двохлітровий бензиновий двигун. Був би це двохлітровий дизельок, його б, мабуть, вже прозірвали. Що, друзі, ми тут нічого коментувати не будемо, просто покажемо автомобіль і його ціну. Це Golf 4 хетчбек. Без підфарбувань, з 1,6 бензином третього року на автоматі, і його ціна 5700. Напишіть вашу думку в коментарях, він у нас на зимовій гумі. І давайте заглянемо в салончик. У нас ось такий велюровий салон, 4-ступеневий автомат, кондиціонер. Так, ну і в принципі все. І передні, точніше передні і задні склопідйомники, і є круїз-контроль. Ще, я б сказав, не сама бідна комплектація. Також вони можуть бути. Ну, попадались нам з панорамою, такі всі прям заряжені, з клімат-контролем. Ну, як правило, однозонним клімат-контролем. Такий мінівенчик обрати з бюджетом там 7, ну 7, да, 7 тисяч доларів. Дивіться. Чим це вам не ідеальна машина для подорожів, для їзди по місту, по трасі, ну і так далі. Адекватний 1,8 бензиновий двигун, атмосферний двигун, на нього ставиться газ. Поставили газ, замінили оливу, замінили кольця маслосйомні компресійні і просто уїхали в закат. Хороші надійні двигуни, 192 тисячі пробіг, заявив продавець 8-го року, 5999 ціна цього автомобіля. Непоганий такий практичний колір, візуально симпатична, бачимо, що це така приближена до космо, можливо, і космокомплектація. Так, що це в нас? Панорама є тут, да? Панорама роздвоєна на дві сторони в нас. На легкосплавних класних оригінальних дисках.
Зеркала у нас складаються на чорній панелі. Так, кондиціонер, шкіряне кермо. Немає круїз-контроля. Так, склопідйомники у нас перед, зад на шкіряних сидіннях. Ну, комплектація дійсно широка. Ну, парктроніки є. Ну, але нема парктроніків. Шкіряний салон, люк, панорама. Ну, люка нема, панорама і нема парктроніків. Ну, якось так. Доставляти сюди парктроніки, бо без парктроніків автівочка велика і можна, ну, їздити так трошки незручно. Так, наступні автомобільчики. У нас тут цілий ряд бензинових машинок. Давайте почнемо з Шкоди. Це у нас А5 рестайлінгова. На лінзованій оптиці з омивачами. 7100 її ціна, без підфарбувань. І 1,8 TSI бензиновий двигун. Знову ж таки, ну, їде добре, але частенько розтягується цепочок. Зараз цей цепочок вже не також дорого і стоїть. В общем, якщо хочете TSI двигуни, шукайте його 1,4 Саха. Нормальний, надійний, ресурсний двигун. В принципі, і 1,8 непоганий, але може бути трішки дорожчий в обслуговуванні, чим всі інші двигуни, отак скажу. Так, у нас шестиступка, клімат підігріви, на ось такі мультимедії, шкіряне кермо, ще, напевно, у нас оригінальне воно. Так, датчик світла дощу, круїз, 4 склопідйомника. Тканинні сидіння, боковушки, ну, непогані, знову ж таки, оригінальніше, на легкосплавних дисках і на зимовій гумі цей автомобіль. Знову ж таки, Шкода, універсал, практичний сімейний автомобільчик. Відразу поруч у нас, дивіться, Volkswagen Caddy. Такі, якби так, робочі конячки. Накатували вони великий кілометраж, в основному йшли дизельні двигуни на цих автомобілях. Але також попадались і звичайні атмосферні MPI двигуни 1,6, як на цьому автомобілі. Лайф комплектація, 8 рік, 234 тисячі пробіг. Передній привід. Так, авто з Німеччини, пробіг, все чітко кажуть, підтверджене. 8300 її ціна, є штрих-код, не штрих-код, як він, QR-код можете відсканувати і подивитись більш детально про цей автомобіль. Так, він у нас на зимовій гумі, на ковпаках і на залізних дисках і на ковпаках. Отак. Так, давайте в салончик. Салон світлий, текстильний, п'ятиступка. На двохзонному клімат-контролі. Знову ж таки, як правило, бензинові двигуни йшли на самих звичайних комплектаціях. Тут у нас не кондиціонер, а двохзонний клімат-контроль. Так, склопідйомники передні, датчик світла є, шкіряне кермо трішки освіжалося. Так, це у нас, як би так, розпашонка. Двері в нас і з лівої, і з правої сторони відкриваються ось так на бік.
Ну, ось такий мінівенчик, знову ж таки, ВАГ-група, десь можуть бути рижики, пупиришки, корозія, на це якби можна закривати очі, бо це майже на всіх автомобілях цих класів. Все, поїхали далі. Astra 5 рік, 1,6 бензин, 240 тисяч пробіг, пробіг стандартний, ще ні одного пробіга в нас з пробігом 300 тисяч. 4750 її ціна, комплектація сама звичайна, але є в нас ще круїз-контроль і, в принципі, все. І передні два склопідйомничка. Більше нічого нового в нас нема. Так, що там? На 4750 ціна, 5 рік, 1,6, 240 тисяч пробіг. Давайте глянемо, що тут у нас є. Також бензин, також 1,6, 5200 ціна, 6-го року. Зафірка. Плюс якийсь торг за 4,5. Зафіра, да? На дальничок. Ну, сильно далеко ви на ній не поїдете, така не сильно, звісно, комфортна машина в плані <laughs> довгих подорожей. Але ціна досить непогана. Так, тут в нас що? Також Зафірка 9-го року, але бензин вже 1,8. 5999 її ціна, і цей автомобіль у нас 7-місний. Стандартній комплектації, нічого нового ви тут не побачите. Так, друзі, дивіться, який космольот нам попався. Ще й хетчбек. Лансер. Да, дивіться, яких легкосплавних дисках. Класних, шикарних. Гума, знову ж таки, зимова, але така, ну, не для зими. Ще літо, осінь можна добити, на зиму купити щось поадекватніше. 9-го року 216 пробіг, без підфарбувань, 1,8 бензиновий двигун, атмосферний на автоматі. Ну, точніше, тут стоїть варіатор, також, ну, якби надійний. Але варіатор, не гідротрансформатор. Швейцарії, 8500 його ціна. Давайте заглянемо в салон. Салон доглянутий, боковушки не продавлені. Так, куліса перемикання передач оригінальна, кермо в нас трішки освіжалось. Так, датчики світла дощу, кондиціонер. Ну і в принципі все. 4 склопідйомника. Парктроніки також у нас присутні. І це у нас, дивіться, хетчбек. Це не седан, не універсал, це хетчбек. Так, друзі, будемо закруглятись, вже потихеньку накрапає дощ. Дякую всім, хто додивився. Не перемикайте, пишіть коментарі. І зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників по послугі супровід на ринку і підбір авто під ключ. Так, друзі, четверг. Знайшли для наших замовників ось такого міганчика. Шукали щось на автоматі, але знайти щось живе на автоматі з бюджетом 13 тисяч сьогодні нам не вдалося. Попадалось декілька кашкаїв, але критерій був не чорного кольору, а якраз нам попадались саме чорного кольору. Так, у нас присутні парктроніки перед-зад, оригінальні легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі 22-го року, ну, кінець 22-го року. Вся автівочка у нас в рідній фарбі без жодного підфарбування. Чистий 19 рік, 1,5, текстильний салон, шестиступка, маленький монітор, електростоянковий, круїз клімат, ну ось такі типу вставочки під шкіру, типа. Так, шкіряне оригінальне кермо, 185 тисяч рідного і перевіреного 100% пробігу. Так, склопідйомнички, клімат заправлений, все працює.
По автівці жодних зауважень нема. Станцію технічного обслуговування пройшли на ура, жодних зауважень у нас немає, все обслужено. Присутній безключовий доступ і також є два ключі. Ну що, друзі, виконали ще одне замовлення по послузі підбір авто під ключ. У нас Opel Zafira 10-го року, рестайлінгова на великих зеркалах, на ось таких класних легкосплавних дисках і на літній гумі. Трішки пізно знімаємо це відео, так як автівочку тільки забрали з обслуговування. Повний комплекс, ролики, ремні, помпа, ГРМ, ну і так далі. Олива в двигуні і всі фільтра. Автівочка в нас вся в рідній фарбі, пригнана з Німеччини. І 213 тисяч рідного перевіреного 100% пробігу. Витягом по базі даних, тюфами. Автівочка в нас ювілейна, 111 років Opel, на ось таких класних легкосплавних дисках, на хорошій літній гумі. Диски в нас без дефектів, вся автівочка в нас в заводському двойному окрасі. Це дуже великий бонус. Діло в тому, що цей автомобіль гнити зовсім не буде. Непогана комплектація на чорній панелі з круїз-контролем, оригінальне шкіряне кермо, клімат-контроль і механічна п'ятиступенева коробка. У нас декра з пробігом, два ключі і також витяг з CarVertical. Автівочка в хорошому стані. І завтра в 5 годині ранку наш експерт сідає за руль цього автомобіля і доставляє його прямо під дім нашому замовнику.
А ми робимо технічну зупинку, вже проїхали 150 кілометрів, перевірили всі рідини, технічний стан, все добре. Зараз невеликий перекус і їдемо далі. Так що не забувайте, що в нас є підбір під ключ та доставка в любе місто України. Даний автомобіль їде з міста Луцьк в місто Запоріжжя. Всім вдалого та гарного дня!
Друзі, всім привіт! Місто Львів, компанія expertauto24. Придбали ми по замовленню під ключ такого Ford Fusion 17-го року, 2,5 бензинчик на автоматичній коробці передач, вже на газу автомобіль з додатковою зимовою гумою, з мінімальними пошкодженнями по ось цьому бамперу. Бачимо, що хороша у нас комплектація, круїзи, мультирулі, повний електропакет. Маємо CarPlay, клімат-контроль. Тобто тканинний салон в дуже хорошому стані, збереженому стані автомобіль. Зараз відбувається передача автомобіля, адже власник приїхав і забирає його в Сумську область.
Місто Львів. І друге на сьогоднішній день закрите замовлення. Це такий от Volkswagen Sharan 2017 року. Автомобіль має 2-літровий дизель, механічну коробку передач, 213 оригінального чесного перевіреного пробігу і весь він в рідній фарбі. В дуже класній комплектації, він прям такий, от дивишся, він бодренький, прибодренький. Маємо хорошу літню гуму, оригінальні легкосплавні диски, омивачі фар, парктроніки вкруг, денні ходові вогні, ксенон з підсвічуванням, окручуванням. Також у нас присутній дістронік. По комплектації просто шикарна комплектація. Маємо шкіряний салон. Ось такі от розпашні гарні двері. Дуже зручно, дуже класно. Як я вже казав, шкіряний салон має один такий нюанс, але це не критично. Повний електропакет, електроскладання, підігрів зеркал, пам'ять сидінь з масажом, зауважте, електросидіння, датчик дощу світла, круїз-контроль, як я вже казав, дістронік, тримання в полосі, 213 оригінального пробігу, механічна шестиступочка, електростоянкове гальмо, старт-стоп, клімат-контроль, навігаційна система, все працює, все в дуже перфектному стані. Дуже ухожений автомобіль. Ось ми маємо шкіру. Власник нам додав зимову гуму в дуже хорошому стані. Тобто автомобіль просто шикарний. І шукали ми Peugeot 5008, але замовник щось помаленьку перейшов на такий от клас, скажімо так, клас той самий, але набагато вона комфортніша, зручніша. Ну, звісно, трошки дорожче. Але замовнику все підійшло і маємо такий от результат. Шикарний результат, шикарна машина, обслужена, хазяйська, декілька років в Україні. І кого цікавлять хороші, перевірені, якісні автомобілі, звертайтесь в компанію «Експерт Авто 24», завжди раді вам допомогти з вибором хорошого автомобіля.